Добрий день, любі діти! Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Які зміни сталися в неживій природі з приходом зими? Сонце з'являється ненадовго, піднімається невисоко, дає мало тепла, світла. Річки замерзли, опади у вигляді снігу. Безумовно, зміни в неживій природі вплинули на життя птахів, звірів і інших тварин. Як називають птахів, які залишаються у нас на зиму? Зимуючі. Відгадайте, дітки, хто має носик до лото, хто комах з нори виймає, про здоров'я в лісі дбає? Так, це дятел. Чим узимку живиться цей птах? Дятел видовбує з-під кори дерев шкідливих комах, а у хвійних лісах він харчується насінням шишок. За зиму може назбиратися декілька тисяч розбитих шишок. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх синички. Синиці своїм сильним дзьобом проникають у тріщини кори дерев і достають яйця і лічинки комах, видовбують насіння з шишок. Підлітають до квартирки хати і клюють продукти – сало, масло, сир. Відвідують годівниці. Вони мають сильні товсті лапи з міцними пальцями і заломленими кігтями. Причепляються до будь-якої гілки дерева і гойдаються вниз головою, заглядаючи у щілини, витягуючи зацепенілі комахи. Синиці дуже ненажерливі, за добу з'їдають стільки, скільки важать самі. Восени й взимку синиці заготавлюють корм про запас, ховаючи комах, плоди, літючки клена, горішки липи, у щілини і тріщини кори, тоді взимку находячи хоча б частину запасів. Маленький, сіренький, на сонячник сів, надзьобався добре й далі полетів. Це горобець. Одяг сіруватий, повадки воруваті, крикуха хриплувата, відома всім персона. Звичайно, це ворона. У нас в Україні називають гава. Горобці і гави наближаються до житла людини, де їм легше прогодуватися і пережити зиму.
По снігу стрибають горобчики. Вони настовбурчилися, розпушилися, у них виріс густий шар пуху, стали схожі на м'ячики, стрибають, крихти збирають. А гави взимку гуляють перевальцем. А ще до нас прилітають снігурі, сідають на дерева горобини, кущі калини, черемхи і поїдають яскраві плоди. Снігурі – червоногрудні пташки з чорною шапочкою на голові, прилітають до нас із далекої півночі. Узимку їдять різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким дзьобом снігурі вилущують насіння ясеня, горобини, гніздяться у хвойних лісах. Ці пташки – окраса нашої природи. Ось погляньте, годівничка. Це маленький стіл для пташок, а на ньому різні страви. Горобці, синички, гави. Прилітайте на обід. У їдальні вільний вхід. Ви можете допомогти зимуючим птахам. Виготовте з батьками власноруч годівничку і насипайте корм для птахів. Діти, а кому в зимовому лісі так само важко, як і птахам? Чому їм так само важко? Тому що стало холодно, випав сніг, а під ним сховалися плоди, насіння, немає соковитої трави, немає листя на деревах. Хто по ялинкам вправно скаче і літає на дуби? Хто в дуплі горіхи ховає, сушить на зиму гриби? Білочка. Живе білочка в дуплі. Воно не дуже велике, але сухе, вистелене мохом, сухим листям. Буває, що в люті морози декілька білок сплять в одному гнізді, зігріваючи одна одну і заткнувши мохом вхід. Білка запасає гриби і горіхи ще влітку і восени, а тепер тільки відшукує свої комори. Завжди знайде по запаху приховані в снігу і в моху горіхи. З великим задоволенням їсть і насіння з ялинкових шишок, яких у лісі дуже багато. А які ще тварини роблять запаси на зиму? Миші, бобри, полівки. Хвіст пухнастий, хутро золотисте, у лісі живе, у селі курей краде. Так, це лисиця. По снігу, навіть глибокому, лисиця ходить без зусиль. Із-за малої ваги вона майже не провалюється.
На зиму в неї відростає густа шуба, яка рятує від морозів. Ось з їжею взимку погано. Немає жаб і пташенят, поховалися в нори миші і полівки. Лисиця запасів на зиму не робить. Полює вона в полі, де вітер задуває сніг. Ретельно обнюхує сніг, норки мишей вишукує. Під снігом мишей не видно, але їй чуйні вушка почують їх, де під снігом мишка прошурохтіла. Так мишами в основному й годуються всю зиму. Ще вона полює на зайців. Взимку в лисиці під будь-яким кущиком будинок. Згорнеться клубочком у снігу, прикриє своїм пухнастим хвостиком ніс, щоб не замерзнув, і спить. Тварина рогата і рогів багато. Це лось. Лось – лісовий велетень, тому звірові потрібно багато їжі. Взимку добувати її дуже складно. Повільно бродять лосі серед кущів і молодих дерев, об'їдаючи їх гілки. Але цей корм мало поживний. Час від часу лось відпочиває, закопавшись у рихлий сніг, а потім знову за їжу. Чи день, чи ніч для лося неважливо. Він живе за власним розкладом. Бура товста шкіра, хоча й не пухнаста, надійно захищає його від морозу. По полю гуляє, овечок хапає і нас лякає. Це вовк. Взимку через нестачу їжі вовки стають менш обережними. На полювання іноді виходять навіть удень, близько підходять до селищ, нападають на худобу. Вовки добре відчувають запахи і чують навіть слабкі звуки. Це допомагає їм вишукувати здобич, а сильні ноги переслідувати тварин, що швидко бігають. Які ще тварини ведуть активний спосіб життя і добувають собі корм узимку? Це зайці та кабани. Біжить Чимчик по долинці у сіренькій кожушинці. Це заєць. По глибокому снігу скачками пересувається заєць від одного куща до іншого. Взимку він став білим, шубка його тепла, густа. У нього немає свого будинку. Спить заєць на снігу, ховається. Від ворогів теж на снігу, а в люті морози і бурани він забирається в снігові нори, печери під поваленими стовбурами дерев, серед засипаних снігом кущів. Запасів на зиму заєць не робить.
Доводиться гризти гірку кору осик і жорсткі гілки. Живе заєць надголодь. Чекає, коли навалить більше снігу. Падає сніг на гілки дерев і кущів, пригинає їх до землі. Ось тепер заєць може поласувати молодою корою і тонкими гілочками. Чим більше снігу взимку, тим зайцям краще. Отже стрибає по гілках білка, бігає по сліду мишей лисиця, ховається від ворогів заєць. А де ж зараз ведмідь? Влітку ходить без дороги, біля сосен і беріз, а взимку спить у барлозі, від морозу ховає ніс. Так, це ведмідь. Ведмідь за осінь наростив під хутряною шубою товстий шар жиру. Цей жир і гріє, і живить його взимку. Ведмідь зазвичай улаштовує собі барліг під коріннями ялини чи іншого дерева, що завалило бурею. Підкопає землю, щоб ямка вийшла глибока, нанесе в неї мох і кору ялини, приткне гілок до корінів і заляже спати до весни. Потім барліг снігом занесе. Ведмідь на одному вусі спить, іншим слухає. Ведмедиця зимує разом з ведмежатами в одному барлозі. А хто ще, як і ведмідь, спить узимку? Бурундуки, борсуки, а також їжаки, ящірки, жаби, змії. Ці тварини знаходяться у сплячці. Це глибокий і тривалий сон, коли знижується навіть температура тіла. Холодно і голодно звірям у лісі взимку. Тому в нашій країні є такі професії – єгер і лісник. Лісники піклуються про лісових звірів. Для зайців ще влітку запасають віники з молодим листям. Не відмовляються зайці і від сушених гілок горобини, малини, тополі. Для лосів і оленів підрубають молоді осики. Сохаті люблять також гілки горобини і сосни. Для кабанів залишають корнеплоди – буряки, ріпу, жолуді. Для білок – шишки, горіхи, жолуді. Для птахів розвішують годівнички. Холодно взимку зайчатам і більці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. Як допоможемо дружно малята? Виживуть взимку птахи і звірята. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі!